Вітаємо! Київський зоопарк – один з найстаріших і великих зоопарків України. Свою історію він починає з 1909 року. Виникнення зоопарку в Києві пов'язано з діяльністю Київського товариства любителів природи. На початку вихованців зоопарку було всього 17 видів. Сьогодні тут мешкає близько 400 видів тварин. І незважаючи на важкі воєнні часи і часи перебудови, зоопарк досі працює і радує туристів і жителів Києва. Київський зоопарк – це велика домівка для багатьох звірів, пташок та іншої невимовно симпатичної фауни. Ми приходимо до зоопарку, милуємося його тваринами, робимо безліч селфі на фоні цих красенів. Зоопарк вельми вдало розташований. Рельєф місцевості підходить для різних видів тварин. Тут є і рівнини, і пагорби. З'явилися штучні водойми та ставки. Також був висаджений величезний парк. Тут можна спостерігати не тільки за тваринами, а й милуватися красотами природи. Звичайно ж, найбільше це місце підкорює дітей. Маленькі відвідувачі з задоволенням знайомляться з екзотичними тваринами – крокодилами, слонами, носорогами та іншими. Особливе захоплення у дітей викликає можливість погладити й погодувати кумедних домашніх тварин. У зоопарку можна вдосталь посміятися, спостерігаючи за смішними мавпочками. Дорослі теж не будуть нудьгувати. В зоопарку можна поблизу поспостерігати за тваринами, яких раніше бачили тільки на екрані телевізора. Наприклад, відділ з ведмедями, які сидять не в клітках, а за склом. Здається, що вас з тваринами нічого не відокремлює, і ви потрапили в їх звичайне середовище.
У зоопарку знаходяться також тварини, занесені в Червону книгу. Наприклад, у Київському зоопарку є чорний лебідь. Спостерігати за цим граціозним і красивим птахом можна годинами. Для тих, хто відвідує зоопарк вперше, надаються послуги екскурсовода. Можливо, персонал та адміністрація зацікавлені в тому, щоб кожен відвідувач пішов від них задоволений, але працювати ще є над чим. Тварини доглянуті і рухливі, хоча ми, на жаль, не усіх побачили у своїх вольєрах. Можливо, прогулянка по зоопарку стане для вас незабутньою пригодою, але ми все-таки рекомендуємо замість київського зоопарку відвідати контактний зоопарк. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилинка справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!